Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин розкажу про те, що думає голова Ради резервістів сухопутних військ З С У про наступ росіян на Сумщині та ситуацію на інших ділянках фронту, як змінилися правила оформлення паспортів для призовників за кордоном, про зміну правил вступу у польські виші для іноземців, чи підтримують європейці запровадження зустрічних мит для США і про марш на річницю тисячоліття Королівства Польського вже за мить. Україна змінила правила оформлення паспортів для чоловіків призовного віку за кордоном. Зміни торкнуться передусім чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відтепер не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ. Працівники закордонних підрозділів Д П «Документ» перевірятимуть статус у реєстрі. Якщо його там немає, вони будуть вносити його автоматично. Тобто цих осіб братимуть на облік, формуючи для них військово-обліковий документ в електронній формі без потреби проходити медкомісію. Детальніше про це можете прочитати на сайті SLAWA TV. У Польщі хочуть змінити правила вступу іноземців до навчальних закладів. Сейм Польщі може ухвалити законопроект, що обмежує кількість місць для іноземних студентів у навчальних закладах. Крім того, необхідний мінімальний рівень знання польської як мови навчання зросте з рівня Б один до Б два. Віце-міністр науки і вищої освіти Польщі, професор Варшавського університету Анджей Шептицький вважає, що це пов'язано з роботою парламенту над законом про візовий режим. Кілька років тому у Польщі був візовий скандал. Незаконно подавалися студенти на візи, які перебували в Україні нелегально, але хотіли працювати. Що буде потрібно, аби отримати зелене світло для вступу і чи стосуватиметься нововведення українських студентів, читайте на SLAWA TV. Жителі європейських країн підтримують запровадження обмежень у відповідь на рішення Дональда Трампа ввести двадцятип'ятивідсоткові мита на імпортні автомобілі до США. Про це свідчать дані опитування YouGov у Німеччині, де американські мита особливо сильно вдарять по автомобільній промисловості. шістдесят вісім відсотків респондентів виступають за запровадження аналогічних мит у відповідь. У Великій Британії цю позицію підтримують сімдесят один відсоток опитаних, а найменше схильні до таких дій італійці – п'ятдесят шість відсотків. Високі відсотки опитаних вважають, що мита, запроваджені Трампом, матимуть значний або помірний вплив на національну економіку. А от чи погоджуються респонденти із твердженнями Трампа, який у лютому заявив, що Європейський Союз був несправедливим у торгівельних відносинах зі США, читайте на нашому сайті. І продовжимо темою вироку Марін Лепен. Цього разу український публіцист та журналіст Віталій Портников аналізує судовий вирок щодо лідерки французьких ультраправих, яка вважається однією з найважливіших кандидаток на майбутніх президентських виборах у Франції. Одні бачать у цьому рішення рішучого наступу на демократію та ультраправі сили, можливий політичний успіх, яких загрожує існуванню Європи у її сучасному вигляді. Інші ж вважають, що це розправа над політичним опонентом і спроба не допустити Лепен до участі у виборах.
Сама вона, звісно, дотримується другої точки зору. І в цьому, на думку Портникова, полягає найбільша небезпека того, що відбувається. Адже ті, хто закликає сприймати вирок просто як роботу французького правосуддя, опиняються у меншості. Навіть у демократичному таборі деякі порівнюють її ситуацію з долею Навального, якого Путін ізолював від будь-якої можливості участі у президентських виборах. Крім того, проводяться аналогії з недопущенням до нових президентських виборів у Румунії ультраправого кандидата Келіна Джорджеску. Портников розповідає передісторію цієї справи і пояснює ризики, які можуть чекати на те суспільство, яке заплющуватиме очі на злочини заради того, щоб певна людина стала президентом. Більше про це читайте у рубриці «Погляд на Слава ТІВІ». Тисячоліття Королівства Польського і вибори, що спільного. У Варшаві пройде марш на честь тисячоліття Королівства Польського. Політики партії «Право і справедливість» закликають усіх охочих доєднатися. Учасники зберуться біля пам'ятника Коперника у самому центрі столиці. Подію організовує комітет ініціативи громадського відзначення на чолі з професором історії Анджеєм Новаком. Як зазначено у повідомленні організаторів, свій патронат події надав і президент Польщі Анджей Дуда. Натомість прем'єр Дональд Туск назвав цю подію квітневим маршем пісу і оголосив про великий травневий марш патріотів, який має вирішити, цитую, чи Польща буде сильна і безпечна, чи самотня і слабка. Спершу марш громадянської коаліції та союзників партії планували на одинадцяте травня, але згодом прем'єр та мер Варшави, кандидат у президенти Рафал Тшасковський, повідомили, що перенесли його на двадцять п'яте травня перед потенційним другим туром президентських виборів. Більше на цю тему прочитайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.